Укриття на території Подільської громади під час повітряної тривоги мають бути доступними для всіх людей в будь-який час доби. Захисні споруди і їхню доступність почали перевіряти у кожній громаді після загибелі людей у Києві та Одесі. Про це під час спільної перевірки представників Подільської поліції, Де Ес Ен Ес розповів нам начальник відділу надзвичайних ситуацій, охорони праці та оборонно-мобілізаційної роботи Подільської міської ради Юрій Дзвоненко. На території Подільської громади знаходяться тридцять шість захисних споруд цивільного захисту. З них десять протирадіаційних укриттів, два сховища та двадцять чотири найпростіших укриттів. Скажіть, чи цілодобово відкриті двері у сховищі?
К- Так, цілодобово у нас цілодобово працює садочок. Зранку ми до сімнадцяти тридцяти працюємо з дітьми. Після сімнадцяти тридцяти у нас є черговий, який відповідає за е, укриття. Е, якщо лунає повітряна тривога, завжди відкрито, завжди зустрічаємо людей.
А під час сигналу тривоги вночі?
В комендантську годину так, ми теж працюємо. Завжди відкрито у нас. Люди мають повний доступ до укриття.
Наразі ми побували у протирадіаційному сховищі, що знаходиться за адресою проспект Шевченка, тридцять дев'ять на території навчального закладу номер сім та по проспекту Шевченка, десять. Дане укриття знаходиться на внутрішньому дворі прокуратури. Під час навчального процесу ці укриття використовувалися учнями навчальних закладів. На теперішній час вдень і вночі ці укриття можливі для використання населення. Скажіть, як ви реагуєте на сигнали повітряної тривоги?
Е, З початку війни ми реагували. Ми виходили, спускалися в підвали, а зараз, е, на жаль, сидимо вдома.
Чому?
Е, Ну, тривоги зараз е, більшинство от вночі.
Угу.
Дітей будити, м, ну, ми не, не хочемо. Знаємо, що ми винуваті, але не виходимо, на жаль.
Так, ну то ж ви відповідаєте за життя своєї дитини.
Так, знаємо, де укриття, так. Є біля нас укриття.
М, Я взагалі з села і, в принципі, в мене навіть не скачувала приложення. А в селі немає повітряної.
Угу. Ви не чуєте?
Ми її не чуємо.
Під час сигналу повітряної тривоги, чи ви йдете до укриттів?
Так, звичайно, ми взагалі з Києва, і там часто у нас повітряна тривога, часто у нас вибухи відбуваються, тому ми постійно спускаємось у бомбосховища, адже це небезпечно, ми живемо в багатоповерхівці.
Ага. Не нехтуєте цим сигналом, виходите завжди?
Ні, ні, не виходимо завжди.
Не завжди.
Но ночі вот это не виходимо. Я, я знаю, наче ще в нас цього не було ніяк, нічого, та й якось не боїмося ще.
Чому? Угу.
А тако, не дай Бог, що як стрільне, та йдемо ходити. Да.
Також підготовлено укриття, яке встановлено у підвальному приміщенні міського будинку культури. Воно облаштовано усім необхідним. Є вбиральня, вода, світло. На випадок вимкнення енергії є своє автономне живлення.
До речі, напроти нього знаходиться ще одне велике таке ж, теж облаштоване укриття. То змога людей, які мешкають на селищі цукрового заводу, є де, де укритися від, не дай Боже, якоїсь загрози. То всім радимо, безумовно, берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Дай Боже, щоб воно пройшло мимо всіх людей, щоб всі були живі, здорові. А воно працює на час тривоги. Сторож знаходиться в будинку культури. Це навіть не сторож, це чергова людина, яка і навіть вночі воно відкрито, і під час саме, коли людям воно потрібно, тут можна зайти і переховатися. Всім бажаємо здоров'я.
Завдяки місцевій владі у міському будинку культури на першому поверсі у першому фоє облаштовано пункт незламності, яким можуть скористатися мешканці селища цукрового заводу. Цьому питанню приділяється велика увага, воно завжди на контролі.
Він зараз знаходиться в сплячому режимі, але він існує. Все, ну буквально, якщо буде за це потреба, п'ятнадцять-десять хвилин меблі розкладаються. Тут все зроблено абсолютно автономно, для того, щоб людям було зручно. Тут є автономне живлення повністю, тут є автономне опалення, у разі, якщо буде потреба, і навіть є такий перелік продуктів та медикаментів, які потрібні людям, як, не дай Бог, скористатися на перший якийсь час. То тут є підключення, багато підключення для того, щоб зарядити мобільні телефони. Тут є вільний доступ до Wi-Fi, тобто все те, що сьогодні людям потрібно. Ну, звісно, не кажу вам про туалети, вода, водопостачання, як, як автономне, ну ось ззаді нас знаходиться так, водичка, є і таке звичайне централізоване. Тобто все те, що на, у разі, якщо це буде край така необхідність, то люди можуть, звісно, сюди звертатися, і тут вони отримують оці такі послуги. Все це воно знаходиться, акумулюється, перевіряються терміни, якщо це, наприклад, медикаменти, там водичка, все це відновлюється, все за потребою. Тобто, ну, будемо думати, що воно не згодиться нам, тільки в мирних цілях, але ось зараз це так.
Далі ми відвідали протирадіаційне укриття, яке належить відкритому акціонерному товариству «Укртелеком», котре знаходиться за адресою вулиця Соборна, сімдесят два. Ми побачили безвідповідальність балансоутримувача даної захисної споруди.
Ви бачите самі, в якому воно состоянні. Воно не належить, не належить міській владі, міській територіальній громаді. Це приватне укриття, але Керівництво Укртелекому ніяк не реагує на наші листи щодо приведення в готовність даної захисної споруди, щоб її можна було використовувати за призначенням.
Тож рятувальники, поліцейські та представники місцевих органів виконавчої влади проводитимуть і надалі ревізії захисних споруд на території Подільської громади.
Шановні мешканці Подільської міської громади, звертаюся до вас з проханням не нехтувати сигнали повітряної тривоги. Як ви бачите, що случи-, що сталося в Одес-, в Одесі, в Києві. Прохання спускатися в укриття, не нехтувати своїм життям. І, а до старших домів прохання теж спускатися, відкривати укриття для того, щоб можна було безперешкодно зайти в дані укриття.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.